Доброго дня! Вас вітає психолог спеціальної школи «ШАНС» Єфремова Юлія Леонідівна. На жаль, війна приносить в життя дітей втрату, невизначеність, активізує страх та тривогу. Діти втрачають звичну повсякденність та впорядкованість життя. Зазвичай відчуття безпеки та захищеності діти шукають у своїх батьків. Пропонуємо кілька порад щодо того, як підійти до розмови з дитиною про війну. Отже, перше. Надавайте інформацію відповідно до віку дитини та подбайте, щоб вона не травмувала її. Діти з найменшого дошкільного віку мають право знати, що відбувається в Україні, але дорослі також мають відповідальність убезпечити їх від небезпечного контенту. Говоріть з дітьми зрозумілою їм мовою, через казки та історії, де, наприклад, козаки боролися проти зла, захищаючи свою землю. Під час розмови стежте за реакцією дитини та будьте чутливими до її рівня тривоги. Це нормально, якщо ви дуже переживаєте через те, що відбувається. Але пам'ятайте, що діти сприймають емоційні сигнали від дорослих. Тому, говорячи з дитиною, намагайтеся тримати контроль над емоціями. Нагадайте, що багато людей наполегливо працюють не лише в Україні, а й всьому світу, щоб закінчити війну. Друге. Дбайте про медіагігієну та медіаграмотність вашої дитини в умовах війни. Будьте уважними до того, яку інформацію отримує дитина. Прислухайтеся до її розмов, аналізуйте її запитання до вас. Діти можуть отримувати інформацію з різних джерел, тому важливо уточнювати у вашої дитини, звідки вона дізналася ту чи іншу інформацію. І якщо вона не точна або неправдива, виправте це. Можна почати з таких запитань. Це цікава думка. Розкажи, чому ти так думаєш. Мені важливо почути твою думку про це. Як ти думаєш, де ми можемо отримати більше інформацію про це? Розкажіть про те, як і для чого можуть поширюватися фейки. Саме тоді, коли дитина запитує, висуває гіпотези, шукає причини, вона мислить. Важливо скерувати дитину та вчити перевіряти знайдену інформацію у різних джерелах, які вважаються достовірними. Нагадайте дитині, що вона може поговорити з вами чи іншими значимими дорослими, коли захоче. Третє. Обмежте потік новин. Подумайте про те, щоб вимикати новини при дітях дошкільного або шкільного, молодшого шкільного віку. Новинний контент наразі є травмуючим для них, може викликати багато занепокоєння та підсилювати тривогу і страх.
З дітьми середнього шкільного віку та підлітками ви можете використовувати перегляд новин як можливість обговорити, що відбувається в країні та у вашій громаді. Також подумайте, як і що ви говорите про ситуацію з іншими дорослими, особливо, коли дитина може це чути або бути присутньою під час розмови. Намагайтеся, наскільки це можливо, ввечері замість перегляду новин з дітьми робити з ними релаксаційні вправи, грати в ігри, дивитися мультфільми або читати казки разом. Четверте. Зосередьте увагу на допомозі. Дітям важливо знати, що люди допомагають одне одному. Розкажіть, наприклад, про роботу волонтерів, які надають підтримку всім, хто її потребує, або про те, що робить тероборона. Якщо дошкільня або дитина молодшого шкільного віку захоче підтримати тих, хто допомагає, намалювавши малюнок, плакат або написавши вірш, підтримайте її в цьому. Підлітки можуть виявити бажання приєднатися до роботи у гуманітарному штабі чи іншій діяльності. Розкажіть їм, як це зробити. Але пам'ятайте, що безпека вашого підлітка понад усе. Відчуття того, що ми всі, всі робимо щось для наближення перемоги, надає відчуття єдності та приносить психологічний комфорт. П'яте. Слідкуйте за станом дитини. Оскільки війна триває і новини про воєнні події оточують нас звідусіль, триваючи нон-стоп, важко зосередитись на чомусь іншому. Водночас ви, батьки, найбільш значимі люди та орієнтир для своєї дитини. А їй вкрай важливо, щоб ви цікавились не новинами, а її життям. Продовжуйте спостерігати за станом дитини, запитуйте час від часу, як у тебе справи, як ти почуваєш, що в тебе нового, чи ти знаєш, як справи у друга чи подруги. Чи є у тебе питання, які б ти хотіла обговорити? Шосте. Подбайте про себе. Обмежте своє перебування в мережі та читання новин, наскільки це можливо. Натомість зосередьтесь на якомусь важливому завданні або робіть те, що допомагає розслабитись та відновитися. Діти розуміють реакцію дорослих на новини, тому якщо ви справляєтесь з ситуацією, це допомагає і дітям. Сподіваюсь, ці поради стануть вам у нагоді. Мирного неба нам усім!